Будні військових, які от сьогодні сидимо, спілкуємося, п'ємо каву, їмо з одного котілка, а вже буквально там через годину-дві людини немає в живих.
Військовослужбовець на псевдо "Железяка" до війни мав власну справу і розвивав бізнес. Втім, у 2014-му його життя кардинально змінилося. Підприємець став військовим, а спонукали події Майдану. Його, як і більшість українців, обурило те, що зробили з мирними протестувальниками. Тож добровільно пішов боронити країну на схід.
Я не міг, скажімо, дивитися на це, ну, настільки було масивне обурення. Точно так само, коли почалась повномасштабна війна, хлопці поїхали, там деякі трішки швидше. Що в 2014 році, що за час повномасштабки, так само, тобто не зміг, скажімо, сидіти вдома, хоча в мене було не одна законна підстава, скажімо, не йти. І плюс до того я вже свій борг батьківщині давно віддав, відвоювавши, скажімо, з 14 по 17 рік чистими. Ну, ось, але я рахую, що, скажімо, хто, якщо не я, то хто? І це тому якби з такими думками пішов знов воювати.
Воюючи, чоловік отримав контузію і мав два важких поранення. Перше – у серпні 2014-го. Тоді чоловік виконував бойове завдання під Ростовською областю, а друге сталося після звільнення Ізюму. Зараз військовий час від часу проходить реабілітацію.
Перше поранення хоч і було, скажімо, нелегким для мене, але все ж таки я не евакуювався, залишився, мав можливість і спроможність продовжити виконувати завдання. Друге поранення, звісно, так не обійшлося, було важко, мене евакуювали під час одної з зачисток, вже, як я вже казав, після того, як ми звільнили Ізюм. Ми ряд населених пунктів ми зачищали від противника. Це була міна, яка розірвалася там десь пів метра від мене. От, то посікло мене так добротно, десь було в районі 10 вльотів, та не в районі, 10 вльотів було, це точно, що от можна так порахувати по шрамах. Десь 2 чи 3 наскрізних було. От, і ще одно зацепило. Тобто воно, виходить, пролетіло чи крізь мене, пролетіло ще 10 метрів, і ще одного бійця поранило.
"Железяка" зізнається, досі страшно пригадувати перші дні війни. І тоді, у 2014-му, і вже у 2022-му. Каже, всі, хто потрапляв на поле бою, отримував перший бойовий досвід і зустрічався один на один зі смертю.
Перші втрати, там, перші поранення, і от іменно в 2014 році, тому що це, ну, якби було вперше. Скажімо, вже в другий етап, так би мовити, вже в 2022 році. Ну, можна сказати, що до цього звик. До цього звикнути неможливо, але принаймні ти вже розумієш, як на це реагувати, як з цим справлятися. Саме головне, от я, як, ну, скажімо, доброволець, і хлопці, з якими, які ще залишилися 14 років живі, які теж воюють, хто має спроможність. Ми хочемо, щоб Це було недаремно. Тобто, щоб ми таки дійшли до нашої твердої незалежності.
За кілька років служби він пройшов шлях від солдата і сержанта до офіцера. Зараз боєць повернувся додому тимчасово. Зізнається, після того, що переживаєш на фронті, важко звикати до цивільного життя.
Коли ми тут живемо, у нас повна гама кольорів, а там чорне-біле, тобто там сірих тонів немає. І коли ти приїжджаєш в цивільне життя, дещо складно переключитися. Ну як, не всім вдається, на жаль, переключитися. І тут треба вміти жити, скажімо так, в собі тримати дві реальності. Тобто ту реальність, яку ми мали в бойових діях, і та, яка є тут.
Воюючи з 2014-го, чоловік знайшов для себе відповідь на питання, чому він це робить. Каже, хотів би зробити максимум для того, аби показати всю силу незалежної України.
Їх треба просто вибивати звідси і показувати їм максимально, скажімо, бити максимально боляче і максимально в цілі, щоб вони їм більше ніколи не прийшло на думку воювати проти нас, щоб, скажімо, наступні покоління не стикалися з тим, чим стикаємось ми зараз.
Для цього "Железяка" робить усе можливе і зізнається, переживає за побратимів, бо небезпека є щодня. А ще завжди думає про рідних, які чекають його вдома з перемогою.